В чому різниця між маскою та бальзамом? Ну, дивіться, маска – це засіб для реконструкції, глибокої реконструкції волосся. Тому маску ми використовуємо найчастіше це раз в тиждень і залишаємо на волосі впродовж двадцяти, іноді тридцяти хвилин. А задача бальзама – це закрити кутикулу і зробити наше волосся блискучим і шовковистим. Даний продукт ми обов'язково використовуємо після кожного миття голови. Перед тим, як сушити, ми маємо нанести на вологе волосся, витримати п'ять-сім хвилин, змити і лише потім починати сушити волосся. Враховуючи те, що pH бальзаму нижче, ніж pH у маски, ви маєте запам'ятати, що спочатку ми використовуємо маску для глибокого інтенсивного зволоження або реконструкції нашого волосся, змиваємо маску водою і наносимо бальзам для того, щоб закрити кутикулу, для того, щоб маска і всі корисні інгредієнти, які ввійшли в волосся, зберігалися там найдовше. Спочатку маска, змиваємо, бальзам, п'ять-сім хвилин змиваємо. Готове волосся до того, щоб сушити.